Коли я бачу історії про те, що вийдіть, Таня, скажіть, що та про Петрова, я можу сказати, це не про те, що ви хочете почути мою оцінку, і вона є визначальною для того, щоб ви побачили, що є поганим чи є непоганим з його поведінки. Вам просто хочеться двіжа. Вам просто хочеться, щоб я прийшла і потанцювала як дресирована макака і розважила вас якимись брудними подробицями, яких у моїй комунікації поза кадром і в кадрі з Петровим ніколи не було. То водночас я вважаю, що ситуація, коли натягують єбабельність чи не єбабельність в той момент, коли є що обговорити, це піздець. Мені це не подобається. І я розуміла завжди, що рано чи пізно мені доведеться це сказати в етері. І я це говорю. Тому що... Ой, ну блядь.
Вам не здається, що Маша Єфросиніна і Раміна, вони ну, виглядають ідентично, вони, от у них однакове обличчя.
Ну, коротше, це той випадок, коли якщо під час сексу втрьох, якщо взяти Єфросиніну і Раміну, от, і ти один, то вважай, що це був секс вдвох.
Коли можна, та, як сестри.
Блядь, ну що це? Ну от реально. Ну про Єфросиніну можна стільки всього сказати. Я вже сказала, я вже багато разів її показала. Але у Єфросиніни є привід тепер, після отаких висловлювань, чи про висловлювання про коленки, написати пост, в якому вона буде говорити, що вона не піднімає ці теми, і так далі, і так далі, і так далі. І вона висловлює, крім усього всього, і вона головна жертва, і перша жертва, і вообще все саме головне навколо неї відбувається. І завершити все це словами і Дімі Гордону, і Еліні я зазначила свою підтримку. Серйозно, ми вийшли проти мізогінії і ми проти таких девіаційних стандартів комунікації, тому я висловлюю свою підтримку вот этому.
Ну и, пользуясь случаем, раз ты заговорила об искусстве, хочу передать привет двум русским ФСБшным артистам с YouTube-канала «Исландия» Петрову и Иванову. Ребята, берегите очко. Скоро начнется.
Ні, ну, звичайно, це не мізогінія, це, я не знаю, гомофобія і мізандрія, поэтому Маша нормально це підтримувати. Або вона щось не чула. Ну, по-моєму, Гордон говорив про «береги очко», і про очко, і про Петрова дуже багато разів. І я не можу зрозуміти, як так виходить, що є певні стандарти, що у нашому суспільстві не може бути гомофобія, у нашому суспільстві не може бути мізогінія, у нашому суспільстві не може бути мізандрія, але при цьому у нашому суспільстві є підтримка Гордона, і в цьому нашому суспільстві є українофобія. Маша, Подумайте над своїми цінностями. Тому що коли ви роздуваєте свої щоки з приводу того, що чиїсь права попрано, тому що їх образили, подумайте, скільки ви ображаєте українців своїми етерами і запитаннями, які ви вшиваєте туди, що це з українцями щось не так, що це українці якісь не такі, тощо, тощо, тощо. Це все херь собача. Це все собача херь. І я рада, що я побачила це інтерв'ю. Я не рада приводу, через який я побачила це інтерв'ю, але я рада, що побачила інтерв'ю. І,
Я не проти того, що ви обговорюєте, я максимально за. Обговорюйте, це абсолютно нормально. Але є певні рівні дискусії. Дивіться, але ви повинні звертати на себе його увагу своїми інтелектуальними, насправді, думками і своєю інтелектуальною опозицією до того, що він говорить або робить.
Вам не здається, що Маша Єфросиніна і Раміна, вони ну, виглядають ідентично, вони, от у них однакове обличчя.
Ну, коротше, це той випадок, коли якщо під час сексу втрьох, якщо взяти Єфросиніну і Раміну, от, і ти один, то вважай, що це був секс вдвох.
Коли можна, та, от як все.
ну, блядь, ну це ж не рівень дискусії. Ну от серйозно, це не рівень дискусії. Ідемо далі. Що хочу сказати. Пост Альони Альони. Вона написала тут, я зацитую. Вона... Ой. Ладно, я буду просто тоді читати цей пост. Вона написала пост стосовно того, що політтехнолог Петров і публіцист Іванов сидять і засуджують інших. Замість того, щоб приносити реальну допомогу Україні, обговорювати нагальні питання, спрямовувати людей на єднання, на правильні думки, говорить вона. Так, ніби, от тільки що ми послухали діалог, воно на єднання, оце ваш діалог з Машею на єднання. Ну от ці всі стандарти, що замість того, щоб робити те-та-те-та, ну так ти ж теж береш тому участь, про що ти говориш. Вони, коротше, сидять і перемивають кістки жінкам. Яка страшна, яка ні, яку посадив би на ручку, яку ні, виключно з викривленням фактів і інформації. Як це було вперше, коли вони згадали про моє інтерв'ю з Машею Єфросиніною, глядачі в коментарях чітко їм вказали, що вони вирвали фразу з контексту і не додивились інтерв'ю, і розхитують, і спекулюють незрозуміло на чому. І дійсно, дійсно, у цьому інтерв'ю є багато приводів для спекуляції, але також у цьому інтерв'ю є багато приводів подивитися на самих себе. Я ні в якому разі не закликаю до хейту і травлі, бо це не мої методи протидії мізогінії, але я буду вдячна, якщо вони нагадають цим двом дорослим чоловікам про те, що набагато важливіше єднатися і підтримувати одне одного. Тільки я от не зрозуміла, от в цій історії з діалогом про те, що навіщо, чому українцям так важливо розкидати лайно і показати, розкидуючи лайно, що ти весь такий патріот, чому не відбулося якогось стопу для нарваної інтерв'юєрки?
яка уже дуже багато років нарвана. І я розумію, що вона не така очевидно, як Петров, з яким все понятно, бо він це і не приховував ніколи. В принципі, перше, що можна про нього сказати, це
Я почну, напевно, з найвідомішого, та, випадку, який став хрестоматійним про... Я просто не знаю, як це його озвучувати, тому що, ну, там от можете почитати, если бы твоя мать не та-та-та, і, в общем, я подхожу, и твоей маме, ну от, власне.
я підхожу і ссу твоїй мамі в рот. Після цієї історії, мені здається, що от якщо взагалі нічого не знати про Петрова, то цю історію ви точно можете знати, і він її перетворив на, я не знаю, бренд. І використовує цю фразу скрізь. Використовує її, доводячи ситуацію до абсолютного абсурду, абсурдизував цю фразу до кінця і використовує її. Хай, що хоче, то й робить. Але питання в тому, що є очевидні персонажі типу Володимира Петрова, який ніколи не приховував свою неоднозначність. А є персонажі типу Маші Єфросиніної, яка вся в білому, але...
От чому українцям так важливо самим вийти і розкидати лайно по всіх?
І я розумію, що у нашому суспільстві люблять обговорювати якесь прямо очевидне зло. І люблять жаліти тих, хто є неочевидним. Але у цьому випадку, після того, як я занурилася у цей кейс, я зрозуміла, що всі, хто давав реакцію на слова Петрова про хабалку, яку я не вважаю, знову ж таки, мізогінною фразою в цьому контексті, тому що воно просто дає характеристику Альоні Альоні. Тому що чого я повинна взагалі перевіряти, що я рекламую, говорить Альона Альона. Ну я не знаю чому. І далі йде навішування, українці якісь недосконалі і так далі. І це, ну, багато в чому це інтерв'ю, воно стосувалося оцих от моментів. А ви потім питаєте, а звідки у нас менша вартість? А тому що коли дві звізди збираються і говорять про те, чому вони щось не роблять, тому що українці цього недостойні, і більшість людей навіть не зчитує ці штуки, то питання в тому, хто робить, блядь, неочевидне зло.
Це про очевидне і неочевидне. Я вважаю, що в ситуації з Машею Єфросиніною ні Маші Єфросиніною розповідати, що вона головна жертва. Тому що я багато разів піднімала в етерах цю тему того, як вона постійно перевалює відповідальність з себе на всі обставини, які склалися навколо неї. Це перша історія. Тому в мене було відкриття дуже велике, що Альону Альону, виявляється, більше образило слово «хабалка» і фраза про коленки, ніж те, що звучало напряму у їхньому діалозі про українців з Машею. З узагальненням, знову ж таки, дуже багато претензій було стосовно того, що от Альону Альону назвали, проговорили там про коленки, це загальна мізогінія, мізогінна фраза, яка розповсюджується на всіх жінок України і взагалі світу. А чому не розповсюджуються ті фрази, які ви говорили? Чому ви про це не думаєте? Чому от ця тема не піднімається? Ну от я її підняла. Ну хер, звісно, хтось її буде обговорювати. Тому що це ж, блядь, не так очевидно, як слова Петрова і Іванова. Ідемо далі. Ох, блядь.
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права?
Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
А Alyonaalyona придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи це?
Не знаю, не знаю.
Що трапилось взагалі?
А я так розумію, що ця ведуча, я весь час забуваю, як її звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, короче, візаві.
А це ж старий прикол, знайди подружку страшнішу, ніж ти.
Ну, тобто,
Це ж стара жіноча хитрість.
ну давайте відверто, в цьому випадку це важко зробити.
Ну, тут так.
Але те, що вона старається, треба якось визнати і заохотити її.
Цінувати.
Та, давай, намагайся. Можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. Отам, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу.
У мене запитання, звідки така обізнаність про теплотраси? От, чесно, реально. Що, доводилося шукати? Ох. <clears throat> І насправді я не знаю, що гірше, бути секс-робітницею чи шукати собі задоволення на теплотрасі, бо де-інде не знайдеш. Ну, то таке. Значить, перший блок я завершила і знову ж таки кажу. Проблема в тому, що у цитаті Альони Альони, тих слів Петрова, стосовно яких головна претензія, я не бачу нічого жахливого в словах Петрова насправді, крім коленок. Про коленки ми зараз будемо говорити. Тому що alyonaalyona мала б від мене точно таку ж реакцію. І це не пов'язано з моєю мізогінією, чи не пов'язано з фетфобією, чи не пов'язано з чимось іншим. Мене харить, коли артисти говорять, що їм треба залишити артистичне і більше нікому ні, ну, типа, а все інше повинні робити хтось, якісь інші люди.
У вас відповідальність набагато більша, ніж просто артистувати. Або якщо тільки артистизм, то тоді навіщо давати інтерв'ю, де ти демонструєш свою велику непідготовленість у темі. Так от, я вважаю, що у артистів більша відповідальність. І я вважаю, що артисти не повинні розповідати, яка кончена аудиторія, що для неї не треба старатися, що не всі донатять і так далі, і так далі, і перекладати цю відповідальність на державу, на що інше. Ти виходиш і своїм обличчям відповідаєш за той продукт, який ти рекламуєш. От і все. Не твій менеджер відповідає за той продукт, а ти, тебе будуть асоціювати з цим обличчям. І думай про те, що це твоя відповідальність, а не чиясь.